В Parkland постійно щось оновлюється. Пропоную поглянути на останні зміни. Розпочали укладати безпечне покриття на дитячому майданчику. Висадили рослини навколо амфітеатру. Розпочали монтаж освітлення по внутрішній території парку. Озеленення триває не тільки по території комплексу, а також в під'їздах. На фінальній стадії зараз фасадні роботи по третій секції і продовжуємо внутрішнє оздоблення під'їзду. В другій секції тривають фасадні роботи, в першій секції змонтували вікна. На гостьовому паркінгу передбачили місце для стоянки велосипедів. Запрошуємо вас у відділ продажу житлового комплексу Parkland, і ми підберемо ідеальний варіант нерухомості саме для вас.